Головне про події 8 квітня. На боці росіян проти ЗСУ воюють китайці. До Росії намагалися вивезти церковний дзвін Петра Могили. Ілон Маск розкритикував трампівські тарифи. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. У Мінфіні заявили, що в бюджеті є гроші на всі виплати військовим. Таким чином, відомство спростувало інформацію, що нібито наприкінці року військові можуть лишитися без грошового забезпечення. ЗСУ взяли в полон двох громадян Китаю, які воювали у складі російської армії на території України, заявив президент Володимир Зеленський. Він доручив міністру закордонних справ України негайно зв'язатися з Пекіном і з'ясувати, як Китай збирається на це реагувати. Володимир Бондаренко йде з посади секретаря Київради. Він свідок у справі про корупцію в земельній та бюджетній сферах столиці. Про це повідомляє видання «Бабель». Контрабандист намагався вивезти до Росії церковний дзвін Петра Могили на прохання патріарха Кирила. Про це пише видання «Українська правда». Артефакт виявили у громадянина Молдови литовські митники. У Харкові судитимуть ворожого диверсанта, який застрелив українського військового, вчинив диверсії та планував замахи на голову ОВА Олега Синєгубова та очільника Дергачівської МВА В'ячеслава Задоренка. Про це повідомляє Харківська обласна прокуратура. Обвинувачений 55-річний уродженець міста Євпаторія в Криму мав багато проблем із законом та був неодноразово судимий. Після 15-го року він переїхав до російського Білгорода. У застосунку «Армія Плюс» відтепер можна забронювати пріоритетний час та дату для шлюбу онлайн через Дію, повідомляють у Міноборони. Для цього потрібно подати заяву через «Армія Плюс» у розділі «Сервіси». Пріоритетність поширюється саме на авторизованих військових. Президенту США Дональду Трампу не подобається, що Росія останнім часом посилила свої атаки на Україну. Про це він заявив на зустрічі з прем'єр-міністром Ізраїлю Біньяміном Нетаньягу в Овальному кабінеті. Ілон Маск виступив із критикою тарифної політики Дональда Трампа та особисто звернувся до нього з проханням скасувати нові мита, пише видання Washington Post. Маск, який очолює Теслу, вважає мита шкідливими для міжнародної торгівлі і власного бізнесу, оскільки компанія має великі ринки як у США, так і в Китаї. Попри це, Трамп пригрозив запровадити додаткові 50% мита, доповнюючи нещодавно оголошені 34%. 12 квітня в Омані відбудуться переговори між Іраном та Сполученими Штатами Америки щодо ядерної програми Тегерану. За даними CNN, їх очолить міністр закордонних справ Ірану Аббас Аракчі та представник президента США Стів Віткофф. Міноборони США розглядає виведення до 10 тисяч військових зі Східної Європи, доповідає NBC News. Ці підрозділи є частиною 20 тисяч осіб, яких адміністрація Байдена розгорнула ще у 2022 році для зміцнення оборони країн, що межують з Україною.
У 2024 році у світі зафіксовано рекордну кількість страт. За даними щорічного звіту правозахисної організації Amnesty International про глобальне застосування смертної кари, оприлюднений 8 квітня, у 15 країнах світу було страчено щонайменше 1518 осіб. Основну відповідальність за зростання кількості страт несуть Іран, Ірак і Саудівська Аравія. Яким чином можна стримати Путіна від нового нападу, у тому разі, якщо вдасться досягти домовленості про припинення вогню? Видання «Українська правда» називає це питання безпеки України одним з ключових. У сучасному науковому і політичному дискурсі розглядаються різні варіанти і моделі гарантій безпеки для України, які могли б стримати російського агресора від нового нападу на Україну. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте більше знати про основні моделі, які найчастіше обговорюють політики та експерти з питань міжнародних відносин. Докладніше далі. За словами голови Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики Олександра Мережка, суть західно-німецької моделі полягає в тому, що Україна стає членом НАТО, але стаття 5 Північно-Атлантичного договору поширюється не на всю територію України, а лише на ту її частину, яка не є окупованою Росією. Одним із прихильників цієї моделі був Генрі Кісінджер. Американський політик підтримував членство добре озброєної України у НАТО в обмін на її відмову від повернення окупованих територій військовим шляхом. Це певним чином вписується в його зовнішньополітичну філософію рівноваги сил для збереження миру у Європі. Водночас адміністрація президента Байдена не була прихильна до членства України у НАТО з огляду на побоювання, що це може призвести до безпосереднього конфлікту між Росією і Альянсом. А нова американська адміністрація поки що також заперечує таку можливість, констатує експерт. Втім, в американському експертному середовищі жваво обговорювали корейську модель. На жаль, у порівнянні з війною на Корейському півострові у війні Росії та України значно більше довжина лінії фронту. До того ж, варіант держав-гарантів для України не обговорюється. Але головне, що Путін абсолютно не зацікавлений у мирі і економічному процвітанні України на кшталт Південної Кореї. Його мета полягає у знищенні державності України як такої. Існує ще ізраїльська безпекова модель, яка передбачає посилення оборонних та наступальних спроможностей України без вступу до НАТО на такому рівні, щоб це мало реальний стримувальний ефект стосовно будь-яких спроб і намірів Росії знову здійснити збройний напад на Україну. Хоча в неї також є суттєві вади. Хоча офіційно Ізраїль не підтверджує і не заперечує наявність у себе ядерної зброї, по суті Ізраїль є ядерною державою, а це само собою є вагомим фактором стримування. І хоча держави-члени ядерного клубу не зацікавлені у виникненні ще однієї ядерної держави на ім'я Україна, принаймні теоретично опції Дональда Трампа можуть охоплювати повернення Україні ядерної зброї. Тому однією з перспективних моделей гарантій безпеки для України, на думку Олександра Мережка, може бути європейська модель, яка передбачає прискорений вступ України в ЄС, у рамках якого вже існує спільна безпекова та оборонна політика. Ця політика може стати основою створення європейської автономної архітектури безпеки, підкреслює експерт. Масштабні акції протесту під гаслом «Руки геть» відбулися в понад 50 містах США, пише видання Telegraf UA. Учасники виступили проти політики президента Дональда Трампа та бізнесмена Ілона Маска, звинувачуючи їх у спробі зруйнувати соціальні гарантії, обмежити права громадян і посилити авторитаризм. Під час мітингу у Вашингтоні конгресмен-демократ Ел Грін заявив, що планує підготувати подання про імпічмент президенту США. За його словами, Трамп не заслуговує обіймати президентську посаду. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, чому вдала спроба імпічменту не принесе Україні нічого доброго. Докладніше далі. За даними CNN, антитрампівські акції пройшли в усіх штатах країни та низці міст за кордоном, зокрема у Лондоні та Парижі. У них взяли участь декілька мільйонів протестувальників. Лише офіційно організатори зареєстрували майже 600 тисяч учасників. Люди збиралися біля будівель уряду, на площах і біля штабів держустанов. У Вашингтоні тисячі людей вийшли на Національну алею. На протестах були і люди з українськими прапорами. ЗМІ повідомляють, що у Лос-Анджелесі, Нью-Йорку та Бостоні протестні марші сягали кількох кілометрів. П'яту авеню у Нью-Йорку, за словами очевидців, було вщент заповнено учасниками. Серед головних вимог протестувальників – припинення демонтажу програми медичної допомоги, медичної турботи та соціального забезпечення, скасування атак на мігрантів і звільнення державних службовців, які захищають вибори і права людини. Якщо погрози конгресмена-демократа Ела Гріна підготувати подання про імпічмент президенту США здійсняться, то для Трампа це буде вже третя спроба імпічменту. А сам він став одним з лише чотирьох американських президентів в історії США, проти яких застосовувалася ця процедура. Інші троє – це Ендрю Джонсон, Річард Ніксон і Білл Клінтон. При цьому сама процедура імпічменту не означає автоматичного усунення президента, це лише висунення обвинувачень. Так, жоден з чотирьох президентів не був звільнений з посади, а Ніксон сам подав у відставку ще до голосування у Конгресі. Проти Трампа серйозних спроб було дві. Перша мала місце у 2019 році, коли у телефонній розмові з президентом України Володимиром Зеленським Трамп нібито тиснув на нього з вимогою почати розслідування проти Джо Байдена та його сина Гантера. Це розглядалося як зловживання владою з особистою політичною метою. Друга спроба стосувалася обвинувачень президента США у підбурюванні до повстання. Нагадаємо, що 6 січня 2021 року після провокаційного виступу Трампа натовп його прихильників рушив штурмувати Капітолій, намагаючись зірвати затвердження перемоги Джо Байдена на виборах. Втім, якщо нова спроба виявиться вдалою, президента на посаді замінить віце-президент Джей Ді Венс. Як для України, так і всього світу такий сценарій може виявитися ще складнішим за президентство Трампа. Венс – завзятий критик допомоги Україні.
Вірить в обережне використання ресурсів США по всьому світу. Його погляди на зовнішню політику міцно переплетені з ідеологією «Америка передусім». На думку деяких політологів, саме Джей Ді Венс штовхає Трампа шляхом ізоляціонізму у зовнішній політиці. Долар, як і раніше, залишається надійним активом, або ж починає нагадувати валюту країн, що розвиваються. Таке питання ставить своїм читачам Bloomberg у мірі того, як президент США Дональд Трамп запроваджує найвищі тарифи за більш як сторіччя. Остаточної і однозначної відповіді наразі немає. Докладніше далі. Минулого тижня долар різко просів після того, як Білий дім оголосив про жорсткі мита проти найбільших торгових партнерів. Але в міру поглиблення обвалу на фондових ринках та наростання ознак фінансового стресу інвестори знову почали скуповувати долар у пошуках притулку від ризиків. Проте занепокоєння залишається. Тим більше, що частка долара у міжнародній торгівлі та фінансах уже почала знижуватися. За даними Міжнародного валютного фонду, минулого року його частка у світових валютних резервах скоротилася до 58% із понад 70 20 років тому. Цю тенденцію супроводжує зростання частки альтернативних валют, таких як австралійський долар і китайський юань. На кінець минулого року іноземні інвестори володіли приблизно 18 трильйонами доларів у американських акціях. Це близько 60% від ВВП США порівняно з менш ніж 40% 10 років тому. Зниження цих вкладень всього на 5% могло б практично подвоїти дефіцит поточного рахунку, якого Трамп так люто намагається позбутися. Раніше торгові партнери США заробляли та накопичували долари, тому що Америка стабільно мала дефіцит поточного рахунку. Міжнародні інвестфонди із задоволенням скуповували доларові активи завдяки сильному економічному зростанню США та високим доходам індексу S&P 500. Але тепер все змінюється. Трамп відриває країну від світової економіки. Деякі аналітики вже прогнозують скорочення ВВП США цього року. При цьому погляди Трампа на світову економіку самі собою є вкрай застарілими. Він постійно звинувачує іноземців у тому, що вони збагачуються, продаючи дешеві товари американцям. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.